Це потужно та сміливо. У Львові під час повномасштабної війни іноземці інвестують гроші та вірять у те, що бізнес не лише вистоїть, але й буде розвиватися. Сьогодні в одному з районів міста відкрили і вже навіть передали в оренду величезне новозбудоване складське приміщення у майже 14,5 тисяч квадратних метрів. І це лише початок, каже чех Томаш Фіала, який ризикнув вкласти гроші в індустріальний парк М10. Адже це лише перша черга, а попереду ще 5.
Загальна площа 140 тисяч квадратних метрів, площ для виробництва і для складів. Це перша черга. Були перемовини з двома потенційними орендарями. Де є фінансування нашої компанії, плюс ЄБРР, яких ми залучили до цього проєкту в минулому році. У них є намір інвестувати 25 мільйонів доларів в розбудову цього парку. Ну і плюс є ще у нас партнер Світовий банк, підрозділ МІГА, який застрахував цей об'єкт від військових ризиків.
Відкриття першої черги індустріального парку – подія далеко не пересічна для місцевої економіки, адже це сотні робочих місць та розвиток вітчизняного бізнесу. А в умовах війни кожна копійка – це пряма підтримка обороноздатності нашої армії.
Це є робочі місця. Люди будуть мати роботу, а це є важливо. По-друге, це податки. А сьогодні держава конче потребує ресурсу для того, щоб оборонятися, щоб підтримувати наші збройні сили. Тому все, що стосується економічної незалежності, це є наш пріоритет. І ви сюди приїдете за місяць часу, тут буде життя, тут будуть робочі місця, тут будуть люди, тут буде динаміка.
Те, що саме іноземний капітал став базою для індустріального парку, неабияк дивує, адже фінансові ризики зараз є чималими. Аби відзначити таку сміливість, львівський мер вирішив подарувати відважному чеху пам'ятний подарунок.
Хочу подарувати цей прапор України, тому що він робить більше для нашої держави, чим багато-багато людей, які красиво говорять про патріотизм.
Дякую.
Томаш, я тобі щиро дякую.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.